Всім привіт, друзі, слава Україні! Давайте продовжимо грати Night of the Dead. І так, що? Випала можливість перевірити, що ми тут з тобою набудували. І чи спасе воно нас взагалі. Я щось більше, ніж впевнений. Саме головне, щоб нас звідси не стягнули. Типу донизу. Наче все. Ну вони і так, і так там помирали. Типу, з самого початку. Максимум, що сюди доходили. Тут хлопчик непонятно що. Що робить? Ось там. А ну, спокійно, блядь. Я б ще попав. Я б ще попав. Так, і саме головне, щоб нас звідси не стягнули. Бо як стягнуть, бачу, я не хочу не їсти поки, не цей. Тому що після м- цієї хвилі я планую поїхати по квесту. Так, дивись, що у нас тут є? двісті двадцять набою. двісті п'ятдесят. Е, тут вогнемет у нас достатньо. І тут я накрафтив трохи собі зброї. Ой, набою. Так що я думаю, що ми цього боса сьогодні і заберемо. Ну, ну що, ну що тут? Ну не пройдуть вони, як би не хотіли. Я ще й відремонтував трохи нашу цю е, побудування оці. Я щось впевнений, що все має бути шикарно. Навіть якщо сюди пройдуть, там вони повилітають. Тобто, ну, бля, давай вже тоді зранку зустрінемось. Або навіть, або зустрінемося навіть на цьому. На самому босі. Ну що, добрались ми до схованки цього піздюка. І я надіюсь, що нам не прийдеться тут зачищати все спочатку. Як ти думаєш? Але я щось чую, що вже біжуть. Не знаю, правда, відки, але біжуть. Так, і... Бля, я не дуже впевнений. Ні, це сюди сто відсотків. Блять, і не сюди. А куди? Я не пам'ятаю вже дороги. Може, ми не туди зайшли? Так, і тут нікого. Е, ну, це тут? Ну, це тут сто відсотків. Так, давай оглянемо.
М-м, тут ні. До речі, обновився лут. Лут, походу, обновився. Або мене тут не було з тобою. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. По-другому не може бути, блядь. Так, оце тут. А тут не обновив, значить, є шанс того, що вони всі тут повиздихали. Ану вимикай цей ліхтар. Мать, ти знов тут. Ти знов тут. Ні, треба вмикати назад. Ну, я пам'ятаю плюс-мінус, куди бігти. Але я не впевнений, що ми йому дамо піздюлей. М-м, хоча, чого ні. Чуєш, ми, ми вже підготовились. А ну, давай ще цю зацінимо. Ми ж патриків вже набрали. Всього намутили. І я думаю, що має бути все, все нормально. Так, це сюди сто відсотків. Потім ми ось так ідемо. Ну, це тут, да. Все правильно йдемо. І добре, що не пореспались ті помови. Бо, считай, ми дома просиділи. Ще вовчара десь там виє. Ми дома просиділи, прочекали цю навалу. І я щось думав, що оновиться. М-м- Бля, і той ящик хочеться забрати. Що робити? М-м, ну, давай. Проходимо. Давай, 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 давай. Чо, я раніше цього ящика не бачу? Тихенько, тихенько, хлопчики. Давай, ще тебе заберу і все буде добре. Давай, ось так. Ще щось наносить мені, прикинь. Я підготовився, я взяв з собою. Взяв з собою аптечок. Все з собою поназбирував. Так, тут щось може бути, тут ж книжки. Ні? Патрики. Патрики теж нам підходять. Патронів багато не буває. Дивись, тупо кімната з патронами. Це жесть. Там ще є одяг. Е, цю, як її? Базуку я залишив вдома. Тому що, ну, смисл було її брати. Так, це забираємо. Е, а та книжечка не береться, до речі. Оця. Ні? Не береться. Так, давай обережно. Підлутаємо це діло. Ось так. І з цього боку.
М-м- давай візьмемо це. І так, і далі підемо. Так. Це я щось викидував сто відсотків. Ось і він. Ось і цей хлопчик. Е, хілка є, все є. Зачиняємо дверцята. Пішли. Мразина, блядь. Мразина ж, ні? Блядь, я не зберігся нахуй. Я вибігти зможу. Цікаво. Чекай. Я вибігти зможу. Ну, мені треба зберегтись просто і все. Раптом. Раптом воно дурне. Раптом воно дурне і, і мене вб'є. Розумієш? Давай, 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 давай. Все, пішли. Де ти там? Ти на місці. Відновив ХП, блядь. Ходи сюди. Та ну почекай. Трошки почекай. Не, не, не роби це, от дурне. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, ось так. Наче нормально. Поки що. Ну, з кулями, звісно, буде йти нормально. Давай, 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 давай. Що ти там робиш? Ще буде. Так. Головне, щоб він мене не прижав. Бо це буде... Щігада ще піздєц. Так, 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 так. Мені отаке не подобається. Побігли, побігли, побігли. Перезаряджаємося. Давай, пригай вже. Куди ти там пригаєш? Тихенько. Ну, блядь! Та що робиться? Так, відходимо. Відходимо. Хілимося. Вогончик зараз пройде, і ми його... Що там вже приходять квести? Ну йоп твою мать! Ви б ще коли мені їх прислали? Блядь, в мене двісті патриків вже нема, блядь. Вже двісті патриків нема, а в нього ще пів хп тільки. Бля, може тут? Може я знайшов місцину, де він не достане мене, ні?
Ось так. Е, пушку трясе, піздець. Дивно причому. Раніше, по-мо... Блядь. Та йди нахуй. А, а, а. Тихо, тікай, блядь. Давай, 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 давай. Блядь, пів, пів пачки, ну, типу. Збереження патронів, блядь, вже пішло по пизді. Ой. І що робить? У нас ще там є патрики. Ще в тій пушці. У нас, ну, всюди є патрони. Я думав, щось вистачить навіть цього. Так, пів хп, да? Збили? Ну все, блядь. Зараз в нього починається. Зараз в нього ці припадки, блядь, починаються. Я би ще попадав. Хорош. Давай, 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 виходь. Так, недобре. Тихо, тихо, тихо. Тихенько, хлопчику. Ти чого? Блядь. Да піздець.
Coldness.
Та тікай.
It's a terrifying power that can freeze the body in an instant, slowing down movement.
Бля, вона не рухається, прикинь.
Some enemy attacks or extreme environments, like snowy regions, expose you to this debilitating condition.
Блядь, ну давайте ще квести. Давайте ще зверху квестів мені накидайте, блядь. Відволікайте мене, блядь.
Therefore, equipment or food that increases resistance to cold can be of great assistance in surviving in such areas.
Пошов нахуй. Пизда. Пизда, та ж тікай, дівчинко. Ще хілку. Ще хілочку. Відхилюємось. Нормас.
Ну, блядь, яка ти кончене. Яка ти кончене. Да, писали, що він нап- нудний і напрягучий, блядь. Да, й- ну пизда. Так, ну що? Це моя, блядь, третя, по-моєму, спроба. Його вбити. Мене то патриків не вистачало. То ще чогось. Я, коротше, в кінці кінців спробував юзнути е, баночки резісту від вогню і від е, е, цього холоду. Іначе не хірово помогло, я тобі скажу так. Так що цю херню треба юзати. Ну, якщо йдеш до нього. Ну і вертатись. Він не важкий. Ніхіра не важкий.
You killed General Gregory?
Да, вбив, вбив.
General Gregory turned into a zombie too.
Давай позбираємо, подивимося, що тут він нам накидав.
I'm on my way there as well. Search the area.
М-м- Тір п'ятий. Тір третій. Ну, хороша така броня. Я би хотів. Я би хотів, щоб у нас був цього всього сет. Е, так, що там по квесту? Що там? Ми цього вбили. Е, тепер нам треба дослідити кімнату управління, взаємодіяти труп. Так, взяти щось з нього треба. Давай. Візьм... Фотографія. Якоїсь дівчини. Добре. Тепер от сюди. Кажуть, підійди. Кіно.
You are an early test subject. Your performance is impressive.
Ви якийсь піддослідний генерал, типу, був партнером, який розпочав цей електрик зі мною, експеримент зі мною.
General Gregory was a partner who started this experiment with me. But in the end, he acted irrationally, as all humanity tends to do.
Але рані, е, решті-решт, він діяв ірраціонально, як зазвичай.
That's why I tried to evolve him into a new human. But ultimately failed. Now I must test you.
Так.
So I have prepared a gift to prevent you from escaping the island.
Отже, я підготував е, подарунок, щоб... Е... Нахіра ти вертольота мого зірвав? Придурок.
Let's begin the test. First, come find me and provide more meaningful data.
Першу знайди мене, блядь.
Let's see if you are the new human I envision.
Я тебе знайду. Це ще один бос? Давайте перевірю, чи ви нова людина, яку я уявляю. Давай. Мать, ти що тут робиш вже? Ти вже що тут робиш? Так, з нею понятно, з нею нема що говорити. Так, цей. Блядь, а чого наплив зараз от іде? Поняв? Не наплив. Ну, от бачиш цей. Справа зліва, типу, орда, якби має бути. Що це значить? Що це значить і чому я е, маю оце терпіти? Невдобство. Так, це ремонтуємо. Вогнемет, вогнеметом. Я його вогнеметом спочатку калічив. Потім е, пішов зброю брати до рук. Давай все, блядь, зробимо. Мені не подобається те, що Мені ось сюди. Мені не подобається те, що треба от зараз наплив зомбі. Оце мені не подобається. Давай візьмемо вогнемета. На всяк випадок. Що тут за дверки? Це ліфт. Окей. Так, а що мені треба зробити? Все? Це, це, це що значить? Зміст буде ранній доступ. Все, ми пройшли гру. Типу, буде доданий пізніше, вся херня. І що виходить? Ми пройшли гру. Бля, я щось думав, що ми маємо звідси полетіти. Я собі так думав. Але бачиш, воно якось... Воно думає, що, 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 що це все не так. Що ми, блядь, не готові ще кудись летіти. Е, так, де це я? Та я лутав ж, правда? Та перестань. Я, блядь, стільки пройшов, що ти мене будеш тут бити. Да, тут я був. Чому це не відлутане? Значить, тут я не все подивився. Так, це що таке? Давай заберемо все. Хай буде, розберем дома. Дома розберем. Ну все. Значить, виходимо на гору. Да, по-моєму. Нам сюди. Сюди на гору. Цей ми ящик, по-моєму, брали. А може нам і не сюди. А куди, блядь? Ні, так по-любому на гору. На гору. Ось так, ось так. Все, все правильно. А то ходжу дурної. Так, я би ще оці ящики полутав. Що ти тут охороняєш? Що ви тут охороняєте? Це стіл світиться. Давай вімкнемо ліхтаря. Дякую, блядь. Можна ліхтаря? Так, стіл. Та, в принципі, там нічого такого. Окей. Тут ми були. Ви що охороняєте? То вже ніхіра. Та все? А він, блядь, підірвав верт- вертоліт мені, ні? Що, що тут з світлом? Що робиться? Спокійно. Голова, блядь, спокійно, блядь.
The chemical three-headed smasher, as the name suggests, possesses lethal characteristics.
Добре, цих я вбив. Мені треба продовження історії. Я би взагалі повернувся в цей, де там ми були, отут?
Because it has the attributes of chemical gas, one must approach it with caution.
Де гелікоптер.
Previously triumphed over a three-headed smasher in battle, you should be able to conquer this creature as well.
А, я не пам'ятаю, де ми були. Що з освітленням? Яскравість. А ну, чекай секунду. Блядь, ще біжуть. Ну, хай біжуть. Ми їх тут зустрінемо. Вимкни цей ліхтар. Давай, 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 давай. Вогнемет нормально палить. Зараз, зараз ми їх відоб'ємо. Це, напевно, машина оце світить в мене. Я щось думаю так. Бо дивись, заходимо сюди і все нормально. Бачиш? Це від машини було. Так, я би поїхав до гелікоптера. Йдемо подивимося, що він там наробив. Він дійсно зірвав, блядь. Ми мали відси полетіти, по суті. Ні? Так, як я сюди заїхав? Точно не сюди. Точно не сюди. Ось так. Давай, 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 давай. Вимкни нахер уже ці, це освітлення. От сюди. Потім ще раз праворуч. Там дивись, які палатки. Так. Ну це треба їхати туди, подивитися, що він наробив з тими гелікоптерами. Правильно? Він ж типу підірвав його. А це ж, виходить, якийсь новий тип. Тому що... Е... Тому що ми, по суті, мали полетіти звідси. Ну, реально. А виходить, що він, оце цей типок, який зірвав гелікоптер, він, типу, казав, типу, давай, е, знай... спробуйте, знайдіть мене. Там одне, друге, третє. І, коротше, виходить, що ми ще цю скотіну маємо шукати. А розраби рішили, що вони, коротше, не хочуть закінчувати цю гру. Сюжетку я маю на увазі. А давай ще зробимо продовження. Ну так то непогано, але... Але я собі розраховував, що це буде фіналочка, розумієш? А в сми... А ну, так а толку тягнути далі, якщо нема сюжетки. Що, сидіти виживати? У нас цих виживалок, дай Боже, завтра теж. Фарленці треба світло зробити, бо, блядь, реально ніхера. А я якось і проїбався. Якось проїбався, ото з тим дивиться. М-м. Коротше кажучи, коротше кажучи, їдемо дійсно туди, подивимося. Я не пам'ятаю, де той аеропорт, що він... Він десь ось тут. Ось це має бути, мені здається. Ось то має бути, і ми туди якраз і поїдемо. Можна тут, блядь, трошки скоротити попри ліс, ні? Ось так.
Тихенько, блядь. Малишка не слухається мене, дивись. Сука, вже дерево знайшов, га? Вже знайшов дерево. Так, отут ми зрізаємо. Мішка, від'їбись, будь ласка. А, мені для цього. Бачиш? По цей. Апгрейднув трошки, проточив. І там треба шкіра алігатора. Ну, це ерунда, це поїхати до любої річки. І там його... Там тих алігаторів і познаходити. Це хуй його знає це. Що таке? Та я не пам'ятаю точно, де цей аеропорт. А мені здається, ось, ось та штука. Ось та штука. Це вона як? Їдем, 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 і потім праворуч. Ну давай. Ну давай, блядь. Тут кричать. Кипішують. Так, що це таке? Тут хлопчики у нас є. Но нам їх не потрібно взагалі, блядь. Так. І непонятно дійсно з цією херньою, з е, щотчиком е, нападу орди. Вона якби є, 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 потім бах. Ну, типу, орда закінчується, вона пропадає, орда дійсно ж перестає рухатися. Типа на, на тебе. Ось туди нам. А потім в один момент зразу, ну, знову, типу, з'являється. Вона, блін, там прям недовго, трошечки, але вона з'являється, бо вони і вони йдуть. Не просто так. А вони прям ідуть. І ти вже собі думаєш, ага, що за хуйня? Так, ну ми тут не проїдемо, правда ж? Ну да. Нам треба ось туди. А туди це треба все діло об'їхати. Зараз ми, блядь, туди приїдемо. Я хочу бачити, як він розтрощив. Я не вірю йому. Типу, він в режимі реального часу е- це от, знімав нам відосик, як він зриває наш гелікоптер, на якому мали сібатися. Ось там гелікоптер. Получається, да? Так нечесно, блядь. Треба йому сказати чоловічку, ну ти, звісно, це, вибачай. Я оцього хуя, бля, такий напрягучий. Він не, не то, що цікав, в нього одні й ті ж мови, я про цього боса. В нього одні й ті ж мови, да, зірваний. Бо був нормательний, а це вже все. Дивись. Дивись, що робиться. І все, і що ти зробиш йому? І ти йому нічого не зробиш. Там подивимося.
Йдем поглянем вище. Відчиняй. Ну все, він розбитий, блядь. Взяв, зірвав скотіна, блядь. Я мав сібатися нормально. Ні, він, він собі вирішив, що, що все. Що він зірве його і на цьому кінець. Так, а ми вище сюди йшли, по-моєму, да? Да. Ну все, ну на цьому давай завершимо. Будемо чекати оновлення тоді, щоб продовжити цю історію цим е- вибиранням з цього району. Ну і все. А там, а там, а там будемо дивитися на другі ігри. У нас, у нас то, що, у нас куча ще, блядь, у нас крім цього ігри ще куча ігор. І хер зна, що робить. Добре, давай на цьому закінчимо. Не знаю, наскільки довге відео получиться, тому що я там довго того боса бив. Е- Дякую, що дивились цю серію. Підписуйтесь на канал, кладіть подобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.